Норм чи стрьом? Версія командир взводу. Відпускати у звільнення до дружини.
Норм.
Поспати в нельотну погоду до 10-ї.
Норм.
Обманути командира взводу.
Стрьом.
Відпочити в кафе з екіпажем.
Норм.
Було таке?
Було. <laughs>
Забути броню на бойову роботу.
Стрьом.
Пити енергетики щодня.
І норм, і стрьом, дивлячись для чого.
Вживати алкоголь в районі виконання.
Стрьом.
Втратити борт через нерозкритий парашут.
Стрьом.
Сфотографуватися на злітно-посадковому майданчику.
Норм, якщо це для себе, для пам'яті, але не для соцсетей.
Не поставити телефон на літачок на бойових.
Стрьом.
Дякуємо.
Дякую вам.